Цей буквар з'явився у 1991 році. У році, коли змінювався цілий світ. І в цей непростий час хтось дуже уважно думав про дітей. Цю книгу продумували не тільки як навчальну книжку, а як перший безпечний світ для дитини. Тому він має стримані кольори, щоб не перевантажувати увагу. Чіткі лінії, щоб око не губилося, прості образи, щоб було зрозуміло без зайвих пояснень. На обкладинці морячок. І це не випадково. Моряк – символ початку подорожі. Дитина тільки вирушає у шлях знань. А читання – це перше плавання у великому житті. Поруч сова з дітьми. Сова здавна є символом мудрості і знань. Але тут вона не сувора. Вона поруч на рівних, ніби йде поряд із дітьми, а не повчає згори. Для покоління 80-х, 90-х це не просто книжка з літерами. Це м'який старт у світі, який різко змінився. Цей буквар не створювали на швидкоруч. Його продумували так, щоб дитині було зрозуміло і спокійно. Великі літери, чіткі малюнки, сторінки, на яких нічого не відволікає. Крок за кроком, від букви до слова, від слова до першого речення. Це не просто навчальна книжка. Це перший дзвоник. Це важкий портфель, що натирав плечі. Це батьки поруч, які переживали не менше, ніж ти сам. Сьогодні ці книжки здаються старими, але саме з них виросло ціле покоління. Покоління, яке пам'ятає життя без інтернету, без телефонів, але з часом, у якому було більше тиші. На багатьох старих фото саме такі діти. Себе я впізнав. І, можливо, хтось тут упізнає себе.